Привіт, мої любі! Ось нарешті ми наживо зустрілися на концертах в Празі. Я дякую вам, мої люди, що приїхали з різних куточків світу, що привезли з собою любов, за неймовірну магічну атмосферу, за незабутні спогади. Я такий задоволений і вдячний за запрошення, за довіру і віру Ані та Зденику, власникам банкетного залу Diamond Hall. Спасибі вам за смачне присмачне свято, яке ви вмієте ох як професійно, творчо і завзято робити. За допомогу З С У, за підтримку моїх земляків в цей такий гіркий час. Велика подяка за несподіваний коштовний подарунок ювелірному магазину «Мікіта». Все зберігаю в серці і безмежно ціную. Всіх обіймаю і цілую. До нових пісенних зустрічей. Щастя нам та миру. Ваш Олег Винник. Муа! Люблю.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та коментуйте наші відео.